Сьогодні день Святої Катерини, сьогодні день української хустини. Ми ще маленькі, проте знаємо, що хустка українок всіх єднає.
Я хустинку на голову зав'яжу і участь у флешмобі з радістю візьму, який об'єднує мою Україну. Українська дівчинко, одягни хустинку.
Я хустку на голову одягну, про своє коріння усім розкажу, що я українка, як і моя мама, люблю українське усе до нестями.
Я хусткою плечі свої прикрашу, у дівчат подружок також попрошу. Носіть українське, відроджуйте хустину, це те, що вирізняє мою Україну.
Хустка українська, ось яка барвиста, різнокольорова, неначе намисто.
Пов'яжу хустину, щоб було тепліше.
Чорна це з квітками, прекрасна хустина, наче моя нині рідна Україна. Від війни проклятої вона потерпає. Буде перемога, навіть хустка знає.
Квіти не зів'януть на тій чорній хустці, і не вдасться зникнути ні одній пелюстці. Стане білою вона, наче сніг, прийде перемога до нас на поріг.
Одягнемо білі хустини у квітах, будемо під мирним небом завжди жити. Хусткою пов'яжемо руки всіх солдатів, що лишились дома нас оберігати.
Це символ любові, затишку, тепла. Всі наші традиції в собі зберегла.
Хустка – це достаток, захист, наша врода, наша незалежність, воля та свобода.
Ради перемоги зав'яжу хустину, бо люблю сердечно свою Україну. Хустка – вишиванка та рушник яскравий, символ генетичний, код національний.
Зав'яжу хустинку і прийду до школи. Хай бояться хустинку ворожії дрони, хай бояться хустинку вороги прокляті. Буде моя хустинка мене захищати.
Зав'яжу хустину і піду до церкви. Рідній Україні я не дам померти. Я поставлю свічку, попрошу у Бога, прожени Всевишній всяку тривогу.
Зав'яжу хустинку, її честь носити. Про це навіть знають українські діти. Це окраса наша, яка всіх єднає. Уже вся Європа українок знає.
Знає вся Європа українок сильних, гарних і красивих, у хустинах стильних. День нашої хустки світ весь відзначає, не бува країни, де наших немає.
Нині вся планета у нашій хустині і кулаки тримає лиш за Україну, і ми переможемо, оберіг врятує. Українська хустко, ми тебе віншуємо.